Давайте сьогодні розглянемо, як в Canva створити анімований малюнок по типу скетча. Ну, зверніть увагу, що я працюю в безкоштовній версії Canva, не Pro. І з лівої сторони, там, де у нас є меню програма, ми обираємо команду «Додатки» і в пошуку шукаємо додаток, який називається SpeedPaint. Ну, коли я починаю писати, ви бачите, він вже з'являється, додаток називається SpeedPaint. Обираємо цей додаток і нам пропонують або у вигляді скетч-малюнку створити вже готовий дизайн, який в мене є, або зробити це в новому дизайні. Я натискаю «Використати в новому дизайні» і обираю, що це в мене буде. Ну, нехай це буде презентація, допис, так можна вибрати, да? Нехай це буде, наприклад, допис в Instagram, щоб це був такий квадратне таке зображення. Ви бачите, що зліва з'явилась панелька цього додатку, і перше, що треба зробити, завантажити зображення, яке я хочу зробити анімованим. Натискаю «Додати файл», обираю зображення, яке я хочу додати, ну, нехай це буде оцей смайлік. Потім я обираю е, частоту кадрів, ну, чим більше, тим краще, але шістдесят достатньо. Потім я обираю кількість секунд, скільки буде тривати наша анімована картинка, скетч, так? Ну, нехай буде п'ять секунд, ви обираєте. Далі, наступне налаштування, це можна його не налаштовувати, це з якою швидкістю буде розфарбовуватись малюнок. Далі ми можемо обрати колір фону нашого скетча. Ну, мені здається, що білий – це найкращий колір для скетчу. І далі поки що оці дві, два прапорця ми поки що не будемо обирати, а натискаємо «Створити анімоване зображення» і чекаємо. І так, ми бачимо, пройшло десь хвилинка. Ми бачимо, у нас з'явилась отут медіафайл. Я його зараз розтягую на повну площину холста мого. І коли я натисну на кнопку запуску відео, ви бачите, що у нас вийшло. От такий анімований малюнок у вигляді скетча.
Ну, давайте ще розглянемо деякі налаштування, що стосуються саме цих прапорців. Перший прапорець ми ставимо, у нас під час відтворення анімації буде, з'явиться рука, яка начебто малює. І другий прапорець – це буде малюнок розфарбовуватись. Давайте спробуємо. І так, пройшла хвилинка. Давайте зараз я розтягну повністю на холст зображення і подивимось, що у нас вийшло. Зараз трошки збільшимо. Ви бачите, намалювала рука малюночок і відбулось фарбування кольором. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.